Вітаю, панове, морочу голову собі з Fossibot F2400, і це не тільки та сама модель, яка була в мене на огляді рік тому, це саме та станція. Станція використовувалась за рік дуже мало, може, заряджали її разів 10, тому що відключень не було. А коли почались відключення, потреби в цій станції вже особливо не було, тож користувались нею зовсім-зовсім мало. Витягали з коробки раз в 3 місяці, підзаряджали, клали в коробку. І ось вчора росіяни надіслали нам 600 правок до мирного договору. Надіслали вони ці правки по Київській області. Київська область сидить без електрики, тобто електрики зараз дуже мало. Тож ця станція зараз повинна поїхати в інше місце, в інші руки, де вона більш потрібна. Але перед тим, як віддавати цю станцію в інше місце, я вирішив подивитися, скільки станція віддає енергії зараз. Рік тому, в грудні місяці 2024 року, станція віддала на масляний радіатор щось біля 1900 Вт годин. І от тут вже виникає питання, як станція з ємністю 2048 Вт годин може віддати 1912 Вт годин через інвертор, у якого є якийсь коефіцієнт перетворення. Тобто виходить, що у цього інвертора коефіцієнт перетворення щось під 95%, що надто круто. Але також і літій залізофосфатні елементи в перший час роботи можуть віддавати трішки більше, ніж заявлена ємність. Через рік, тобто кілька днів тому, станція віддала ледве-ледве 1690 Вт годин. Мене це здивувало, я знову зарядив станцію і повторив тест, і на цей раз вона вже віддала 1730 Вт годин. Акумулятори літій-залізофосфатні, як би ви їх за рік не використовували, за рік вони не можуть так сильно деградувати. Тож в мене така була підозра, що станції виник розбаланс, елементи розбалансувались, і тому станція віддає менше енергії. Тож сьогодні буде розмова про розбаланс, і я її вже 12 годин намагаюсь збалансувати за допомогою штатного пасивного балансиру. Fossibot F2400 в Україні дуже популярна моделька. Її можна придбати як в Україні, так і за кордоном. В Україні в 2025 році вона коштує 45-46 тисяч гривень з 30-денною гарантією. За кордоном ви в 2025 році могли придбати її десь приблизно за 35-36 тисяч гривень з доставкою в Україну. У неї є кілька аналогів: EcoPlay, Choetech, iHunt, може, ще якісь аналоги. Але лише у Fossibot F2400 з грудня 2024 року йде ще Wi-Fi адаптер всередині. Додаток класний, додаток мені подобається, дуже багато налаштувань, корисних і не дуже корисних налаштувань. І взагалі Fossibot, завдяки тому, що можна придбати її в Європі і недорого, то він набув популярності в Україні. Я вам рекомендую придбати ось такий девайс, це розумна розетка Atorch або ж розумний ваттметр Atorch, і за допомогою цього ваттметра на одне й те саме навантаження при одних і тих самих умовах поміряти, скільки станція буде віддавати перед початком експлуатації і, наприклад, там через півроку, через рік.
І саме те, що станція почала віддавати менше, це є однією з ознак того, що станція пішла в розбаланс. Але якщо станцією покористуватись кілька років, 2, 3, 4, 5, то ще буде видна деградація самих акумуляторів. Перша ознака розбалансу – станція через короткий час починає віддавати менше енергії. Друга ознака того, що станція розбалансована, це станція під час заряджання і під час розряджання не дозаряджається і не дорозряджається. При розряджанні ця станція розрядилась до 7%, а потім моментально на екрані станції було вже 0%. При заряджанні була схожа ситуація, станція заряджалась до 92%, а потім моментально показувала 100%. Якщо ви помітили таку поведінку на своїй станції, і це мова не про Fossibot, це мова про будь-яку станцію, то готуйтесь до того, що у вас все-таки є розбаланс, і з цим розбалансом рано чи пізно доведеться щось робити. Зверніть увагу на те, скільки станцій, різних станцій знаходяться в ремонтах по причині розбалансу. В якийсь момент БМС заблокується і взагалі станція перестане вмикатись. І от щоб того моменту не сталося, краще робити сервіс вчасно. Ну або ж давати цим станціям після заряджання ще час на балансування. Про це теж буде розмова. Зазвичай станція на екрані показує відсотки заряду акумуляторної батареї. Мікроконтролер станції не розраховує ці відсотки. Він її бере з мікроконтролера БМС. З'єднання між мікроконтролером БМС та мікроконтролером станції відбувається з допомогою послідовного інтерфейсу Modbus RS485. Мікроконтролер БМС розрахував відсоток, передав цей відсоток у відсотках на станцію. І вже далі станція показала це на екрані. Якщо під час розряджання якісь елементи почали розряджатись швидше і вони перейшли за ту межу, коли потрібно вимикати споживача, то БМС пише 0% і відключає споживача. Схожа ситуація відбувається і під час заряджання. Ті елементи, які під час розряджання були більше заряджені, під час заряджання вони також заряджаються швидше. І в якийсь момент БМС бачить, що є кілька елементів, які заряджені трішки більше, і вона відключає станцію від заряджання, тобто відключає батарею від зарядного пристрою. І на мікроконтролер станції БМС передає інформацію, що станція заряджена на 100%. Що таке розбаланс? Зазвичай батареї зарядних станцій досить складні, вони зібрані з кількох послідовно з'єднаних секцій. Тут секцій 16. Якщо б хоча б одна секція буде швидше заряджатись, ніж інші, або швидше розряджатись, то це призведе до швидкого спрацювання БМС, і БМС буде відключати споживача. Щоб захистити акумулятори від надмірного розряджання, заряджання, надмірного струму, перегріву, використовують плату БМС. І саме плату БМС, Battery Management System, вона також виконує роль балансира. І от майже на всіх зарядних станціях використовується пасивний балансир.
Ось ви бачите купу резисторів, це саме резистори, через які працює пасивний балансир. Біля балансувальних резисторів стоять транзистори. Балансуванням керує мікроконтролер. Він вимірює напругу на всіх елементах. Якщо на якихось елементах є різниця, яка перевищує заданий параметр, зазвичай для літій залізофосфата це 10 мВ, то вона починає найбільш заряджений елемент підключати через резистор на землю і таким чином зливається енергія з найбільш зарядженого елемента. Балансуватись може одразу кілька секцій. Мікроконтролер надсилає на транзистор коротенькі імпульси, вони відкриваються, через резистор проходить енергія, резистор нагрівається, і цей процес дуже добре видно на тепловізорі. Але біда в тому, що якщо ви станцію вимикаєте, то з нею разом і вимикається БМС. І балансування в такому випадку теж переривається. Тобто, якщо після заряджання ви станцію витягнули з розетки, вимкнули і поставили на зберігання або ж в очікування відключення, то тим самим ви вимкнули і БМС, і балансування елементів зупинилось. І в такому варіанті буквально через 10-20 циклів заряджання станція почне віддавати менше енергії. Тож одна з рекомендацій після заряджання станції залишати її увімкненою в мережу хоча б на деякий час, на 10-12 годин. І також, якщо немає нагальної потреби, не заряджайте станції максимальною потужністю, заряджайте на мінімалки. Бо чим більша потужність заряджання, тим швидше спрацює БМС по причині перезаряду окремих елементів. Якщо розбаланс надто великий, то можна спробувати зарядити цю станцію через вхід постійного струму. До цього входу можна підключати будь-яке джерело постійного струму. Fossibot почне вже заряджатись при напрузі більше 11,5 вольт. А от напругу вище 50 вольт подавати не бажано, і я не досліджував, що буде з станцією, якщо подати напругу більше 50 вольт. Якщо ви робили такий дослід, напишіть, будь ласка, результати в коментарях. І також, якщо у вас виник розбаланс на станції, напишіть, будь ласка, при яких умовах експлуатувалася станція і яка це зарядна станція. Максимальну потужність, яку може брати станція через цей вхід, 500 Вт, і максимальний струм, який може брати станція, це 20 А. Але якщо на цей вхід подавати напругу 12-13 вольт, то станція автоматично обмежить потужність до сотні Вт. Це зроблено для того, щоб зберегти запобіжники на прикурювачі автомобілів. Якщо у вас станція вже з Wi-Fi і з додатком, то з додатка ви можете обмежити струм від 1 А до 20 А. Вхід постійного струму на цих станціях можна також використовувати для розширення ємності акумуляторної батареї. Потужність станції 2,4 кВт, і от в квартирі цієї станції вистачає з головою для того, щоб живити майже всі побутові пристрої від неї. Не одразу по черзі можна живити пральну машину, можна живити холодильник, Приготувати їжу, приготувати чай. Тобто цієї потужності вистачає для всього. Фен без проблем. Ємність станції теж немаленька, 2000 Вт годин, але ємність станції можна суттєво збільшити за допомогою зовнішнього акумулятора. І от до неї можна під'єднати, наприклад, 24-вольтовий акумулятор. Якщо струм буде 20 А, то на станцію буде йти щось біля 480-500 Вт. Але якщо ви будете використовувати 12-вольтовий акумулятор, то більш за все, що станція більше сотні Вт брати не захоче. Також можна збільшити потужність заряджання цієї станції навіть від 12-вольтового акумулятора, якщо використовувати підвищувач напруги. В мене було відео на цю тему, рекомендую його переглянути і зрозуміти, чи потрібно це вам, чи не потрібно. Одразу після того, як я витягнув акумуляторну батарею з цієї станції, я перевірив напруги на елементах. Різниця між найменш зарядженим та найбільш зарядженим елементом склала біля 70 мВ, і це дуже багато для літій-залізофосфатного елементу. Балансування літій-залізофосфатних елементів зазвичай починається, коли різниця складає більше 10 мВ. На цій БМС є маленька чорна кнопка, і за допомогою цієї кнопки можна примусово активувати БМС. І при такому запуску починає працювати пасивний балансир. Пасивний балансир вміє лише зливати енергію з елемента. В даному випадку він зливає цю енергію через резистори 47 Ом. Тобто струм балансування складає приблизно біля 70 мА. Пришвидшити цей процес можна, якщо від'єднати повністю акумуляторну батарею і підключити активний балансир. Активний балансир збалансує цю батарею, мабуть, години за 3, може навіть швидше. Тут струм балансування в 1 А і в активному балансирі не зливається енергія на тепло, не перетворюється, вона через конденсатори або ж через індуктивності передається на ті елементи, які менш заряджені. Можна спробувати до самої станції додати паралельно також і активний балансир, але це якщо ви будете станцію активно використовувати. Якщо у вас був такий досвід, якщо ви додавали активні балансири і постійно використовували станцію вже з активним балансиром, напишіть, будь ласка, про свій досвід. Пропрацював пасивний балансир 15 годин, перевіряємо напругу на елементах. І тут виявилося, що напруга на всіх елементах однакова і вона складає приблизно 3,331 вольта. І ось на цьому моменті я за допомогою тепловізора подивився на резистори і почав розуміти, що пасивний балансир буде працювати в будь-якому випадку, якщо БМС увімкнена. Тобто різниці в напругах на елементах вже немає, а пасивний балансир продовжує стравлювати енергію з елементів. І такий алгоритм роботи пасивного балансиру мені здається трішки дивним. Ставлю станцію на розряджання, дивлюсь, що там пасивний балансир встиг набалансувати, і бачу, що станція вже показує 5%, а потім вимикає споживача.
І всього на радіатор станція віддала 1682 Вт-години. Ставлю станцію знову на заряджання, і станція перериває заряджання вже не на 92%, а на 94%. В додатку в налаштуваннях станції є енергетичний менеджмент. І от нижню межу розряду в 10% я рекомендую ставити, а ось верхню межу заряджання я рекомендую не обмежувати і залишати її на 100%. І також нагадую, що цю станцію можна заряджати за розкладом, тобто якщо у вас є нічний тариф, то її можна заряджати лише вночі. Ще один раз розрядив станцію, станція віддала 1665 Вт-годин. І на цьому моменті я зрозумів, що потрібно додавати активний балансир, тож до самої станції було додано активний розумний балансир від 100 Balance BMS. Він має Bluetooth, тож ним можна керувати з додатка. І в самій станції в акумуляторній батареї є кишеня, куди цей активний балансир без проблем розміщується. Пізніше я цей шлейф затягнув стяжками і розмістив так, щоб вони не доторкались тих великих резисторів, бо ті резистори нагріваються. Коли йде процес балансування, балансир блимає зеленим світлодіодом. І також у балансира є властивість засинати через деякий час. Тож для того, щоб його пробудити, Bluetooth-адаптер з кнопкою я вивів в кишеню самої станції. І цю всю конструкцію спочатку заряджав через лабораторний блок живлення. Перше розряджання, і я вже бачу 4, 3, 2, 1%. На 1% станція трішки затрималась, і всього станція віддала 1755 Вт-годин. При заряджанні поведінка станції також покращилась. Тож схоже, що активний балансир все-таки цю станцію врятує, і станція буде працювати з цим активним балансиром ще дуже довго. Так як я використовую розумний балансир, то за допомогою додатка Далі можна подивитись, яка напруга на елементах і напруга на всі акумуляторні батареї. При підключенні до розрядженої батареї було видно, що шостий елемент розрядився більше, ніж розрядились інші елементи. А вже під кінець заряджання видно, що деякі елементи підзаряджаються більше, ніж заряджаються інші елементи. Це нормальна робота будь-якої акумуляторної батареї. Можна регулювати струм балансування, я його залишив на 1 амперу, і не дивіться на те, що напруга балансування, старту балансування 3,3 вольта. Не здивуюся, що в коментарях хтось напише, що це надто низька напруга для старту балансування. Але нагадаю, що початок балансування починається при двох умовах, коли напруга більше 3,3 вольта і коли є різниця в напругах щось біля 20 мВ. Після завершення балансування через годину цей балансир піде спати. Якщо ви подумали, що Fossibot погана станція, ні, Fossibot хороша станція. Ось вам маленький коментар про нову станцію Bluetti. На ній розбаланс просто скажений, і я рекомендую власнику обов'язково звернутися в сервіс, або якщо є розуміння, що таке активний балансир, придбати і збалансувати за допомогою активного балансиру.
Зроблю маленьку перерву і розповім про що нас чекає з митом. 24 грудня президент підписав закон номер 14097. Текст цього закону, який підписав голова Верховної Ради, і тут є в перехідних положеннях Податкового кодексу в абзаці першому пункті 87 примітка 1, 88 примітка 1 слова і цифри до 1 січня 2026 року замінити словами і цифрами до 1 січня 2029 року. І от цим законом ПДВ на митні платежі скасовано до 1 січня 2029 року саме на зарядні станції потужністю від 300 Вт і вище, готові акумулятори і також сонячні інвертори. І вже інформація, що в перехідні положення Митного кодексу в пункт 9 примітки 36 теж внесли зміни. І мита на зарядні станції та готові акумулятори не буде до 1 січня 2029 року, ну або ж до закінчення воєнного стану. Посилання на європейський сайт, де можна придбати зарядну станцію, я залишу в описі під відео. 680 євро вона там коштує, але з промокодами, які будуть теж в описі під відео, вона зараз буде коштувати 669 євро. Написано, що це передзамовлення, і також написано, що відправка почнеться з 9 січня. Спочатку було 1 січня, потім 5, зараз вже 9. З промокодом буде 669 євро. Ні в якому разі не можна заповнювати дані українською чи російською мовою, тільки латиницею. Обов'язково перевірте, як ви вказали електронну пошту, і вказуєте адресу складу нової пошти. І телефон також складу нової пошти. Щоб отримати цю адресу, вам потрібно зареєструватись на сайті npshopping.com. У вас буде кабінет «Мої адреси для шопінгу». Вартість доставки з Німеччини, Польщі, Чехії, Угорщини, Словаччини, Румунії, Естонії, Литви буде однакова – $75 за 25 кг. Обираєте Польща, англійська мова, ім'я отримувача – це ваше ім'я. Адреса – це адреса складу нової пошти, а це ваш ідентифікатор. Ідентифікатор обов'язково вказувати, тому що саме це ваш ідентифікатор на новій пошті. І саме за цим ідентифікатором нова пошта розуміє, чия це посилка. Регіон Мазовецьке ви там ніде не вкажете, потрібно вказати місто Варшава, код, телефон. Ідентифікатор нової пошти вказуєте туди, де апартаменти. І також інколи буває таке, що з гривневої картки на закордонних сайтах буває важко розрахуватись, тому що є подвійна конвертація. Якщо у вас вона вимкнена, то з гривневої карти ви не розрахуєтесь. Я рекомендую використовувати євро або ж доларові карти. Можна також спробувати розрахуватись через PayPal. А от щодо часу доставки, то доставка в грудні була щось біля 20 днів, хоча зазвичай це приблизно біля 10-12 днів. Якщо ви живете в приватному будинку і будинок ваш, і у вас є місце, куди встановити сонячний інвертор, гібридний інвертор, За ці кошти ви можете придбати недорогий китайський інвертор, той самий Anenji на 6,2 кВт, і батарею на 51,2 вольта ємністю 5 кВт годин. Тобто ви отримаєте потужність вдвічі більшу, ви отримаєте ємність в 2,5 рази більшу. Але сонячні інвертори шумлять. В квартирах це не дуже класний варіант, і багато хто не хоче ставити сонячні інвертори. На цьому буду завершувати відео. Fossibot – хороша станція для квартири, її можна модернізувати за допомогою активного балансира і використовувати ще дуже-дуже довго. Також нагадую, що якщо ви бавитесь розумним будинком, то для Fossibot з Wi-Fi адаптером є інтеграція Fossibot, яка, по-перше, дозволяє керувати станцією, а по-друге, передає купу сенсорів на Home Assistant. І ці сенсори в подальшому можна використовувати в автоматизаціях. Батарея Fossibot на 51,2 вольта, комунікація по Modbus з інвертором. І от в мене таке питання: якщо акумуляторна батарея повністю здохне, чи можна до цього інвертора Fossibot підключити зовнішню сторонню акумуляторну батарею і зробити комунікацію за допомогою Modbus? І тут питання лише в тому, де знайти робочий Fossibot, але з вбитою акумуляторною батареєю. І ось на цьому точно все.